Всім привіт! Нарешті прийшла посилка з запчастинами. Чекав її майже тиждень. Зараз покажу, що я заказав і, по... і чого заказав, а не купив в нас. Перше, що я заказав, це ремень чи пасок вентилятора. От, дев'ятсот чотирнадцятий. Ціна його у нас, по-моєму, сто двадцять гривень. сімдесят шість і сімдесят вісім. Так. Ідемо далі. Саме головне — первинний вал. У нас він коштує шістсот гривень, заказав я його чотириста вісім гривень. Ну, він такий кальонний. Е, да, до речі, тут є їх два види є. Це з дванадцятою різьбою і є з чотирнадцятою різьбою. Я взяв самий ходовий, ще не знаю, якого взяти, то скоріше за все це мій. Ну, будемо бачити. Буду ставити, буду бачити. Це ви побачите в цьому відео. В нас шістсот такий вал. Е, заказав за чотириста вісім. Так, відложу його. Далі. Е, щеплення в зборі з храповиком, з вижимним і почіпником. триста, по-моєму, шістдесят вісім гривень. Щось таке. Диск сто п'ятдесят шість три чи сто п'ятдесят шість і набір прокладок сто тридцять з гаком. Ось такі ціни брав я в інтернет-магазині. Е, в нас, в нас е, вал первинний шістсот, ремінь сто двадцять, один вижимний тільки двісті гривень, все разом десь в районі п'ятсот буде. Прокладок там щось двісті гривень. Ну, не рахуючи доставка сто гривень, сто одна. Е, не рахуючи доставки, то зекономія то вийшло в районі двісті гривень, якщо так порахувати. Ну, е, магазин бере, це інтернет-магазин десять гривень за коробку ще бере. Плюс, ну, до суми замовлення десять гривень за коробку бере. Якщо цікаво де, то я залишу, можете, кому цікаво, питайте, я оставлю ссылку в магазині, де я брав. Потім такий момент, у нас в Шепетівці, ну, самі дорогші ціни, я дзвонив в Новоград-Волинський, я дзвонив і в Славуту ту же саму. Повірте, от даже той первинний вал, у нас шістсот гривень, він стоїть п'ятсот, по-моєму, в Славуті, оце я питав буквально позавчора, п'ятсот десять чи п'ятсот двадцять, ну, образно, що взяти тако порахувати, то простіше, що мені там до Славути їхати, як був би автомобіль, поїхав би, купив би, та й все, ну, воно то стоїть, а не в Шепетівці, якби.
Ну, ціни в нас просто космос. Да, ну, люди беруть, бо тому що терміново потрібно, може хтось не знає, де замовити чи ще щось, то люди беруть, але тако, ну, чекайте, двісті гривень, це, ну, це гроші, якби. Тим більше мені якби не горить, да, мотоблок стоїть розібраний, але, ну, ну так. В цьому відео я буду ставити, зараз ще декілька хвилин, та я піду ставити, заодно покажу, розкажу, що, як, де, що. Так, хлопці, півтора часа роботи я сам поставив вала. Зараз розкажу, як його ставити. Так, щоб коротко. Підійду ближче. Берете сам вал, сам вал, набиваєте підшипник сюди аж до упора. Вон є упор. Зуб, зубчики. Ну, легенько набивається, цок-цок-цок, забили. Набиваєте. Далі я ці ж не виймав, то я, ну, фрикціон, чи як там вони там називаються, правильно, ці пальці. Я не виймав, я забивав так. І тут воно легенько хорошо все засунулось, це набив, а оце вже прийшлося бити. Ось я тут трошки позбивав, ну, нічого. Е, з нюансів, що тут отримав молотом з цієї сторони, а з тієї вже бив. Ну, трохи тримав, трохи не тримав, ну, ну так. Тепер дивіться, той стояв чітко, це чітко не поставиш. Цей вже вперся отута. Цей вперся отута. Оце так, оце вже міряв ці бокові, бокові, як там вони називаються, не знаю, пластини ці бокові прижимні. Це вже міра, це приблизно тако буде стояти. По-іншому ніяк. Це раз, потім інший момент. Я взяв на дванадцять різьбу, на велика, бачите. Треба шукати буде під неї ще гайку. У мене, в мене менше, дивіться. У мене менше. Так що воно у вас рівно стояти, дивіться, воно не буде, все одно чуть-чуть є, що воно лице випирає. Ну, показую, як є. Як би що тут. Щоб бачили. А так, якщо двох, ну, можна, я знаю, ну, за минут двадцять поставить півчаса там з перекуром. Якщо самому, і ви не, не сильно розумієтесь, як я в цьому, ну, я маю в виду, що це робите в перший раз в житті, що вибиваєте звідси, іменно звідси, то я кажу, півтора часа в мене пішло. Я це не кажу, я це не виймав. Тут, дивіться, якщо не знаєте, як тут видно, бачите, тут більший, тут менший фрикціон. Тут, ну, ви його неправильно не поставите. Тут Та вони бігають то. Якось буде змастити їх ще. Ну, ось такі справи. Так, зараз буду ставити прокладки, обмазувати все солідолчиком гарно. Обмазувати все солідолчиком гарно, та й... Ну, та й ставить вже його. Тут а, поміняю. Поміняю тут прокладки ці всі, понамащую. Буду збиратися, там будуть, якщо якісь нюанси. Ще я буду це самому розбирати, самому його погано розбирати. Раз ми двоє розбирали. Тут теж будуть нюанси. Все одно включусь, покажу. Да, забув показати. Хоч він і не стає, бачите, тут трошки, тут трошки достає, але він чітко ходить, дивіться. І ці, ці фрикціони всі роблять. Хм. Ну, поставлю на місце. Це вже тут щось дере, вже тільки що включив, не дерло. Ну, сам вал, дивіться, він чітко крутиться, до нього претензій нема. Дивіться, достав прокладки, розрізав набір. Тут іде воно, бачите, з такими вирізками. Цей сюди. Ну, ви тут не попутайте, тут дивіться під розмір почіпника. А цей? Цей туди. Маленький почіпничок. Ну, так, візуально видно, куди що. Такий набір. У нас одна прокладка така буде коштувати, я не знаю скільки. Ну, я цю велику не буду ставити під фрезу, поставлю прорезинену. Все чітко. Так, буду я зараз зі старих шкрібати прокладки ці. І ставити на солідолці нові. Щищаю старі прокладки. От. Таке добре ножиком тру, щоб оцього тако не було. О. Зараз ще раз пройдуся. І туди трошки щистив, але та й кинув, дав поки. Побачив, що немає сенсу, ну все одно одне й те саме буде, то трошки щистив та й все. Та й з землі от. Ара, ара так же саме і другу. Ара так же саме і другу буду, але землю сильно не щищай, бо толку не буде. Так, ну що, поїхали далі. Так, друзі, включився. Хочу показати, тут, бачите, все чітко зайшло. А тут, а що в мене там почіпник п'ятої передачі вийшов. То бачите як? Ну, він виходить. Треба зараз буде застукаю і ще раз його, ну, докручу. Бачите? Зараз я молоточком легенько його цьоп-цьоп-цьоп. Дерев'яним цим. Цей.
Цей поставив цю, поставив це прокладку, засалідолив трохи те, трохи те. Подвину і тут заодно накинув. Зараз це застукаю та й. Це так, думаю, включусь, вам зніму, покажу. Помаленьку діло движеться, не бистро, звісно, і заодно долю сюди зараз. Хто доливає, хто не доливає, я доливаю. Трохи зараз тат сімнадцять ще долю, хай буде, бо там менше, все одно фрезу переливається. Все одно воно все, хто б там не казав, воно все, ну, не вертається з фрези сюди. Тому хоч трошки, хоч пів стакана я долю мастила сюди. Ось так. Поки зараз якраз зручно мені. Так, ну що, буду достукати та й позакручувати, та й погнали далі. Сюди прорезиняну поставив. Я показував вже. Не хочу, бумажна ондо, вона пропускає. Вона пару раз там. Ну як не пару раз, ну і на років два-три хватає і знов. Та я, в мене там ще в цьому наборі є. Он вона лежить. Ну, звідси видно. Я, але я й не буду ставити, хай буде прорезиняна. Так, ну що, поїхали далі. Добрався до щеплення, вже розібрав. Ще я недавно міняв цю диск, але кашу в нього теж треба міняти з всім, я так запитував. Я не, не знаю чого, але у мене є, я купив новий диск, не знаю. Ладно, поміняємо, так і буде. Тут Кінекс, це я показував міняти. От я купив почіпник Кінекс. двісті четвертий закритий, цього вибив. Він легенько вибивається, тако поставив. Ось наставочка. І дивіться, він якраз стає. І тако два рази стукнув, він вилетів звідси. Купив Кінекса сюди. Зараз я його сюди легенько зацьопаю та й це почищу. І заодно буду ставити диск. Де це в мене диск? Вон, такий самий. Тільки той за двісті. Це, цей за сто, по-моєму, сто п'ятдесят шість чи що? А, дивіться, те же саме. За що платить більше, не знаю. Так, хлопці, ще одна проблемка така. Тут у мене, я розказував, бачите, що сталося. Тріщина. Я її забив, але він не забився. Я почав докручувати, і він лоп. Тут я вже говорив, у мене на п'ятій передачі почіпник. Цей вал. Він стоїть почіпник сюди. Він же тут вибив місце, він туди, навіть якщо я заб'ю, він все одно назад вертається. Та й так, поки воно буде, поки буде так, Поки буде так. А далі побачу, може замовлю, та це хай буде на всякий випадок. Тут я поставив, оливи долив трохи. Так, зроблю, включуся, бо тут тістечка продають на, на всю вулицю. Так, хлопці, продовжую збирати далі. Вижимний вже поставив. Не, храповик. Бачите, він, звісно, не сильної якості. Ну, я знаю, я подивився, що цей, що стояв, такий же самий. Тоже десь тут було в одному місці це. О, бачите, о, дивіться. Бачите? Зараз хай сфокусується. О. Так що вони з одного завода. Поставив храповика, наложив солідолу, поставив прокладку. Потім цей шток. Тут оці вилки, щоб поставити зразу і не гратися, треба в одне положення цей рычаг, основний колісо, і цей понижений чи додатковий, як він там його називають, в одне положення, і щоб вилочки теж в одному положенні були, тоді ви поставите без проблем. Це я нагадую. Того, що я якось, якось було, що грався довгенько, поки щось ну, не виходить, не стає. Це поставив, потім на самому цьому є різьба, от такий болтик. Ко є насос, звісно, хорошо. У мене нічого немає, то я тат сімнадцять один налив. Хай там. Зараз закручую. Ну, зараз дожму. То на шістнадцять, по-моєму, ключ. Ну, зараз дож, до, ну, зажму та й. Тут, мабуть, теж треба чуть помастити. Ось до солідолчиком. Ну, це зараз помащу, це так включився показати вам. Включився показати, що як процес йде. Помаленьку не спішали, двигаємося. Так, ну що, погнали далі. Це буде продовження відео. Вчора не доскладав, зараз розкажу чого. Поставив вже цю коробку, все накинув. Я дивлюся, передача не включається. З, з, погратися з вилочками треба. От верхня вилочка в мене не, ну, не це, не йшла, не йшла в зацеп. Що я зробив? Це я вже виставив, розібрав бокові, виставив. Отако. Зараз я буду попадати. Зняв ту масляну цю, щоб оце все, оце має верхній входити, а це вдвох нижній, тако, а це має в нижній хорошо ходити. Ну, це я вже виставив, у мене тако, дивіться, як вийшло. Так що знімайте горловину, не спішіть це все ставити. І тоді попадається. Я думаю, спеціально включусь, покажу то, що другі не показують. Не думайте, що все так близько, трах тобі виставив і поставив. Ні, тако не буде. Ви пограєтесь тут теж.
Якось, ні, коли ви просто міняєте прокладку, чи там, от я міняв саму цю, як він називається, цей шток сам, то воно раз-два. Ну, ви там нічого не нарушили, по суті, якби. То воно може бути раз-два, так ви награєтесь. Так, буду я ставити, я показати вам не можу. У мене верхня, от через цю дирку, тим більше то збоку дивиться верхня, та й на це, а це має заходити сюди і трошки сюди. Ну, зараз я це так, щоб просто поставити, прикрутити кришку, а те зараз, зараз далі я поправлю. Ось так. Так, хлопці, поставив вже другу цю. Я показую, як я виставляв. Е, як знати, чи точно перевірити, попали ви чи ні, а бачите, рычаг тако має ходити. Тобі ж він зачіпляє не один, а два. Бо верхній, бо верхній він не зачіпляє, він зачіпляє тільки вилочки. Верхні це за понижені повишені відповідає, а ті дві, дві нижніх, як там, одна за повишені, друга за понижені, е, друга просто за передачі такі. Ці дві, да, верхня за понижені, понижені, повишені, понижені, а ці дві за такі, за звичайні передачі відповідають. То тим простіше, тим от. А от верхня, то да. Вони трохи тут повилазили, трохи підбив легенько. І поставив цю кришку, ще трошки солідолу наклав, де там нема. Ну, поки так. Зразу це не буде, треба, щоб, ну, бажано, щоб двох, бо якщо самому, кажу, це треба, то трошки буде навозитися. Зараз я буду вкидати роги, вкидати роги та й вже дивитися, що там і як буде. Попробую, спочатку прикріплю на два, на два болта наживлю, а там уже буду бачити, наживляти далі чи ні. Я сам то, ну, я не можу вам це зняти, показати все, як що. А так все чотенько вроді. Тільки дивіться, зажим, сильно не зажимайте ці болти, по-перше, самі слабенькі. Чуєте, що хрустить? Не це. Якщо все хорошо сідає, то, то тут, бачите, зазорів не, немає. Но в мене тут, бачите, ну, тріснуло воно отута. І ще й мало то отута саме ця. Ну я її поставив, хай стоїть. Мало лі що. Ось так. Буду ставити там, якщо щось буде, там ще по можливості включусь. Так, друзі, час іде, а я топцююсь на одному місці, самому воно все не так легко робиться. Поставив тяги.
Все, все добре. Отут тільки в мене лопло. Та я взяв таку мотанку зробив. Думаю, йому хватить. Чого я не буду наварувати. Поки так, а там побачимося, що то куплю. Потім дивіться такий нюанс. Поставили плиту. Я ж тут міняв в шильдика цьому. Шильдик там, ці шестерні, отам. Там є такий отвір для нього. Тут не видно, камера не передає. О, о, бачите. Він має іменно чітко туди. Включаєте п'яту передачу і легенько туди-сюди ставите колесо, щоб він іменно туди став. Все. Зараз я ще підставлю, підрегулюю на колодці, але я так показую, що він має бути іменно на цьому, в цей пазік стати. Іменно в той пазік. Бо іначе ви просто цю кришку не, це, не, не поставите, вона буде тріщати і це. На п'ятій передачі помаленьку катаєте її назад. Можете назад, можете вперед. Я назад катав, тому стояв он. Самому це, звісно, важко, двох це легше. Самому це, я кажу, ви будете минут п'ятнадцять, то й двадцять це робити. Ось такі нюанси. Я, звісно, вже втомився, але треба її доробити і завести. Так, друзі, це буде заключний фрагмент відео по ремонту. Зараз я покажу, що я зробив і що ще треба зробити. Коробку поставив, то, ну, я показую, ви вже бачили, які труднощі з нею бувають і так далі. Чим зупинятись не буду. Вертаємося до оцеї кришки. Це вже, мабуть, масло. Отут лопнувша кришка. Попитався і, і на сайтах, і тих, хто знімають відео. В общем, то якщо лопла ця кришка, буде лупити, навіть якщо накладете солідола чи герметика, буде лупити мастило з коробки тат. І під заміну. Е, нюанс такий, нонсенс, це вже дивився, скільки вона коштує. В нас я не знаю, я ще не запитував. сто, ну саме дешевше сто, по-моєму, сто тридцять дев'ять чи що. Ну, щось таке. І є триста гривень. Ну, це ну, дуже різні ціни. Скільки вона в нас, якщо дешево, то, куп, то куплю, а ні, то буду замовляти. Лопнув цей на вал. Ну, думаю, нічого страшного тут немає такого. По можливості буду щось замовляти, то він там двадцять гривень коштує, то. А можна і так. Все одно, все одно я ним не користуюся.
Потім ходів я, значить, вижимний подшипник, мені сказали з автомобіля взяти. Е, буде така можливість в мене. В мене він буде, але пізніше. Від Жигуля. На іншим разом я вже заміню. Дивіться, поставив я вала, бачите, скільки на різьбу тут на двадцять два викрутив. От, показує звідки. Дали мені от Жигульовську з колеса. Жигульовську з колеса. Не знаю. Питаю поради, що робити. Я не хочу сильно крутити ці лапки. Їх можна поотжимати, но тут, тут багато їх не одіжмеш, дивіться. Дивіться, тут вони і так в мене, ну. Скільки тут відіжмеш чуть-чуть, ну скільки воно подасться. Ну, болт все одно не зашплінтується він. От. Не зашплінтується. Або купити болта, думаю, з таким з резиновим цим. Чи купити, чи це з резиновим цим, щоб закрутити, та й все. От. Чіпник поміняв, то. Не знаю, питаю поради, що, пора-, що порадите мені. Просто дивіться, можна перегулювати. Запитав, ну куди її відкручувати вже, от подивіться. Куди тут відкрутити, ну, куди? Він не впирається. О. Десь більше, десь менше. Ну, ось доше можна. Там є болти, тому нема що крутити, ось до чуть-чуть. Куди тут крутити його? Ну, це, ну, не виход, там міліметр туди-сюди. Воно. Це я розумію, міліметр зашплінтуватися, а тут, дивіться, скільки не хватає. Тому питаю поради, що пора-, по-, порадити. Да, на двадцять два. Не хочеш йти. Ця хорошо заходить, а ця не сильно хоче йти. Та й так, за кришку спитаю. Ну, це буде третя частина заключна. В наступних відео скажу продовження. Ну, зараз не мо-, я вже заводив ним, тако прокатався туди-сюди. Ну, що я скажу? Нормально, як працює, так і працював. Хочу під нагрузкою побачити, як регулятор буде. Ну, це нагрузку треба дати під якийсь горбок, а не по дворі ось докататися. Робив я сам його, зараз скажу скільки день, можна сказати, один день. Поїхав, забрав посилку, приїхав, став десь без двадцяти два. Десь так. Десь до шести, без що шість. Кинув, кинув, а що кинув, не попав на наступне. Не попав, короче, то, ну, цими вилочками ж треба попасти, я показував там, як ви бачили.
До наступний день, можна сказати, до часу. До часу, та й не, ну, хотів кудись поїхати, але думаю, ні, запитаю, бо, ну, мені не подобається. Можна його зажати, але рычаг, бачите, він, він, ну, він так нормально хоч. Я поставив, щоб не сильно і, ну, не сильно так зажати, щоб не можна було повернути, а так в середньому. Ну, ось такі помідори, як кажуть. Щось показав, щось не показав вам. Чекаю коментарів. В наступних відео вже побачите продовження. Ну, до нових відео. Всім приємного дня і менших поломок мотоблока.